Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас черговий вже десь шостий на моєму каналі огляд автомобіля дайхатсу сирион 2010 року випуску. Ну і зараз я вас більш детальніше познайомлю з цим автомобілем. І так, друзі, дайхатсу сирион з бензиновим двигуном 1.3 2010 року випуску в сріблястому кольорі, пригнаний з Німеччини в кінці 2022 року. Що стосується зовнішнього вигляду автомобіля, автомобіль не має жодного підкрасу по кузову. Є відповідні в нас контрольні наліпки як з правої задньої сторони, так і відповідно з лівої задньої сторони. Автомобіль знаходиться у нас на легкосплавних дисках 14 розміру. Резина у нас літня 18 року, в дуже хорошому стані знаходиться. Із недоліків по кузову автомобіль має пошкодження пластику лівого зовнішнього зеркала, от, але зеркало знаходиться в робочому стані і має відповідно пару сколів на капоту. Решта, лобове скло в нас по колу, в тому числі і лобове в нас стоїть оригінальне. Я зараз пройдемося по лакофарбовому покриттю автомобіля. От почнемо з передньої лівої частини. І так, 83, 83, 92, 81, 83, 71, 101, 86. Це у нас ліва частина автомобіля, сторона, багажник. 86, 88 і права сторона. 100, 101, 83, 84, 84, 94, 86, 103 і капот. 100, 98, 95. Ну і перевіримо стоечки ще. 111, 103 і криша. 82, 82, 92. Тобто, бачите, таким чином видно, що в автомобілі не фарбувався жодний елемент по кузову.
По салону автомобіля. На свої роки автомобіль дуже добре виглядає в салоні. Пластик автомобіля, ну, має деякі невеличкі подряпинки. Це у нас від ремня безпеки. І є пару таких подряпин зі сторони переднього пасажира. Загалом сидіння, стеля автомобіля, кермо знаходяться в дуже хорошому стані. Всі органи управління магнітолою, кондиціонером, вентилятором також знаходяться в дуже хорошому стані. Важіль перемикання передач не пошкоджений та не потертий. На момент зйомки даного відео автомобіль має оригінальний пробіг 117 тисяч кілометрів. Також автомобіль має в комплекті два ключа з оригінальним брелоком вмикання-вимикання центрального замка і, відповідно, автомобіль ще обладнаний у нас додатковою сигналізацією. Задній диван автомобіля також знаходиться в дуже доброму стані. Пластик задніх карт дверей не пошкоджений, сидіння не пошкоджені. Сидіння в нас трансформується, я покажу на прикладі однієї сторони. Решта можна подивитися, як це робиться в моїх попередніх відео. Ссылочка на них буде під даним відео. Отак виглядає підкапотний простір автомобіля. Я нагадаю, що під капотом у нас бензиновий двигун з об'ємом 1,3, 97 кінських сил або 67 кВт. І привод ГРМ, тут стоїть у нас ланцюг. Двигунчик у нас тут не мився, він повністю сухий і немає ніде жодного підтікання по ньому. І багажне відділення. Полка ціленька у нас вся не пошкоджена, тканина багажника та пластик теж знаходяться в дуже хорошому стані на свої роки. І автомобіль також наш укомплектований докаточкою, аптечкою, необхідним інструментом відповідно та домкратом. І так, друзі, я на цьому буду закінчувати свій невеличкий огляд даного автомобіля. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, ну і замовляйте огляд, підбір і доставку якісних автомобілів із Німеччини. Всім пока, до нової зустрічі на каналі SP Автомобілів.